Сьогодні показую квартиру в новому зданому будинку. Будинку до трьох років, підходить під держпрограми. Площа квартири сорок один метр квадратний. Отже, заходимо в кухню. Кухня у нас десять метрів квадратних. Тут у нас вихід на балкон. Балкон можна застіклити і об'єднати з кухнею. В цьому будинку це дозволяється. Тут вікна у нас виходять на південь. Так, переміщаємось далі. Тут у нас санвузол чотири метри квадратних, сім метрів квадратних коридор. І заходимо в спальню кімнату. Спальня кімната вісімнадцять квадратних метрів. Тут от у нас є таке місце під гардеробну. Її можна зробити як з спальні, так можна і перемістити, і зробити з коридору. Щоб у нас був вхід з коридору в гардеробну або в кладову, це вже як ви захочете. І вартість цієї квартири в новому зданому будинку двадцять шість тисяч. двадцять шість тисяч квартира в новому будинку. Пишіть мені в особисті, якщо вас зацікавила ця квартира.